Доброго здоров'я, пасічники і майбутні пасічники. Зима, холодно, мороз. Але за свої бджілок я спокійний, бо їх достатньо кормів. Багато з них зимують на українській рамці, яка найкраща для зимівлі. Але я хочу сказати і про літо майбутнє. Літом бджоли розвиваються при гарних умовах до набагато більшої сили і потребують об'єму вулика в двадцять п'ять або й навіть в тридцять п'ять рамок. І я не знаю такого вулика на українську рамку, щоб мав такий об'єм. І при цьому ще об'єм має бути не просто об'єм, сам по собі об'єм, а ще й компактний об'єм. Е, того, що бджоли, наприклад, е, є в їх мова, ти казав, запахів, смаків, е, гормони матки передаються бджілки від бджілки. І якщо, наприклад, зробити такі довгий чи високий дуже вулик, і матка по якоїсь причині, наприклад, захоче відложити е, трутневі яйця у трутневі ячейки, а вони знаходяться десь з краю, о, піде десь у край, то тоді ті гормони, поки ми дійдуть до іншого краю, то проходить чимало часу, і цілісність сім'ї не така сильна, порушується. Це ми бачимо навіть при тому, коли, наприклад, пасічник робить карманчик і відділяє дошкою із решіткою. І пчоли між собою общаються, але матка знаходиться в карман, в карманчику, так вони часто густо можуть закладувати там, де нема матки, свіщові маточники. Бо їм треба, щоб гормони швидко приходили від матки до всіх бджіл. Літнього великого об'єму дуже легко досягати в вуликах на доданівську рамку. Оце, наприклад, цей вулик, коли я ще в молодості зробив його. Тут наставка на весь вулик. Знизу двадцять рамок. Знизу підрамковий простір більше ста міліметрів.
Для того, щоб їм було краще зимувати, таке я поробив. То от цього року бджоли освоїли ті, цю наставку всю, все гніздо. І виявило для їх замало цього місця. Вони, вони отстроїли знизу під рамками стільники трутневі, причому від стінки до стінки. Десь у більшій половині цих трутневих е, стільників матка ложила яйця, і трутневі ці стільники були аж чорні. І фактично, як посчитати, який об'єм вони займали, то вони фактично займали більше тридцяти п'яти рамок, бо і наставка тут о, е, вища, ніж сто сорок п'ята, десь сто п'ятдесят п'ята, десь так приблизно буде все. Фактично цей вулик комбінований вирішує дві, два недоліки або недостатки е, систем на українську рамку і на доданівську. На українську рамку він дає можливість об'єму, достатнього об'єму для будь-якої сили сім'ї. А з доданівською рамкою то він вирішує проблему зимівлі на українській рамці, яка найкраща для зимівлі. На цьому буду завершувати, бо холодно, мороз. О, всього хорошого, перемоги святої Україні.
До тебе, заступнице, руки здіймаєм, хай мене осана в святі небеса, подбай про солдатів, Маріє благаєм, хай прийде в наш дім перемога свята, подбай про солдатів, Маріє благаєм, хай прийде в наш дім перемога свята.